Джордж, Річард, ви зламали мій будинок. Будь ласка, пограйтесь у те, що не скаче.
Джордж перетворив кошик для іграшок у вулкан. Річард з іграшкових дерев зробив джунглі. А з кубиків Джордж зробив річку.
Динозавр.
Джордж і Річард перетворили дитячу в країну динозаврів.
Я йду. Тут дуже гамірно.
Я кажу картопля.
А я бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Дощ хороший тим, що можна подивитись важливі передачі по телевізору.
Бараболя.
Картопля.
Бараболя.
Картопля.
Мамо, Джордж і Річард перетворили нашу кімнату в країну динозаврів.
Картопля.